Так, всім привіт. Сьогодні у нас, не знаю, наверное, 7 чи 8. Вже голова не робить. Знаю, що вівторок. Приїхав боронувати, зараз вам покажу. Взяв у людей такі борони. О, одну борону не скинув. Борони тяжолі. І отака у нас травичка, бачите, пішла. Що скажете? Надо було ждать і закультивувати, чи короче, бороною буде по красоті. Бачите, так наче нема, а поле вже всіяно. Так що отак, зараз буду боронувати. Ну, і як буде кому інтересно, скажу, що вийшло і як чисто, не чисто було. Все, всім удачі, миру, а я працюю. У нас, звісно, сьогодні холодно. О! Зима не покидає, вже було тепло. Ходили в шльопках, ну не тут то було. Все, всім удачі, працюю.